Вітаю всіх! З нами Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, співавтор YouTube-каналу «Історія без міфів». Вітаю вас.
Вітаю.
До речі, питання, з якого я би почала, чи може Росія розпастися на національні держави або за будь-яким іншим принципом, чи є історичне підґрунтя до такого, знаєте, емоційних мрій українських громадян?
Ну, Росія не може, а точно розпадеться. Однозначно, бо всі імперії розпадаються. Рано чи пізно вони обов'язково розпадуться. Те саме чекає на Росію. Вона може скільки завгодно там напружуватися, робити вигляд, що вона вся така міцна, згуртована, єдина, але все одно вона розвалиться. Тому що там є дуже різні народи, дуже різні релігії, і там є народи, які мали, хоч і давно, але свій досвід державності, на кшталт Татарстану. Так? Там є такі народи, як та ж Ічкерія, ну, чеченці, так, які, по суті, живуть, тому що їм платить Москва данину, просто відвалює таку данину, тому вони залишаються лояльними до цього режиму. То уявімо, якщо прибрати цей чинник, так, як піде історія? Це люди, знову ж таки, зі своїм досвідом державності і чітким усвідомленням своєї окремішності від стрижневої нації, якщо вона там існує. Точніше, не нація, а народонаселення, напевно, російської. Тому однозначно в майбутньому на Російську Федерацію очікують структурні зміни. Є угрофінські народи, так, на півночі, які, звичайно, відчувають спорідненість із тією ж таки Фінляндією, наприклад. Проте, знову ж таки, я б не очікував, що Росія розпадеться абсолютно як розбите скло там, на сотні дрібних державних утворень. Вочевидь, можуть відпадати якісь окраїни, можуть якісь території потрапляти під вплив інших сильних геополітичних гравців, на кшталт ка ен ер, звичайно, в першу чергу. Але все одно залишатиметься, очевидно, якась центральна Росія, і для України це завжди буде виклик. З цією Росією потрібно завжди, як то кажуть, бути на, на сторожі і дуже-дуже-дуже-дуже.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на Ютубі та на платформі Buy Me a Coffee.
Що може вплинути на Росію так, щоб завдати їй, ну, такої відчутної поразки? Та? Тому що от ми ж пригадуємо прекрасно цю історію, це не лише генерал Залужний визнав у себе в статті про те, що от було сподівання, що якась кількість людських жертв достатньо буде відчутною для того, щоб, ну, щоб вона відчула, або щоб змінився баланс сил на полі бою. Не спрацювало, та? Тому що, ну, тому що жертви не працюють на Росію. Що може бути таким, щоб, щоб вплинути більше?
Ну, жертви працюють, але, вочевидь, значно більші. Тобто не кількасот тисяч, а мільйони. І жертви працюють Ну, столичні, зокрема, жертви. А зі столиць там майже ж ніхто не воює, як відомо.
Ну так, Москва, Петербург.
Туди, туди набирають просто біологічний непотріб, будемо відверті. Вони, по суті, позбуваються тих людей, які їм не потрібні, яких вони не хочуть утримувати, які є зайвими, які є злочинцями, наприклад, так? То вони собі таку чисточку влаштовують, великим рахунком. Поки що дійсно ці втрати не критичні. Що може впливати? Можуть впливати військові поразки в тому сенсі, в сенсі втрати території.
Угу.
Коли е, це не приховаєш, бо втрати можна приховувати, ну, принаймні до певного моменту. А втрату території,
Втрату Криму, який і є українським і так, вони би сприйняли як втрату своєї території?
ну, ну,
Хоча це антиконституційно і проти міжнародного права, звісно, але...
ну, Крим — це зрозуміло, що для них це болюча тема.
Угу.
Звичайно, це був би удар, дуже сильний для них удар. Це така собі була б м- Цусіма, така собі, скажімо так. Я люблю оперувати символом Цусіми, тому що Цусіма – це такий архетиповий символ дуже болючої, тяжкої, і в військовому сенсі тяжкої поразки, і в іміджевому, принизливої поразки.
Угу.
Причому неочікуваної, що важливо. Поразки, масштаб якої, ну, не очікується взагалі, настільки великий. А друге, санкції, про які зараз багато кажуть, що вони не діють, ну, насправді діють, але тільки в тому сенсі, якщо їх постійно посилювати, диверсифіковувати і блокувати шляхи обходу санкцій. І це треба розуміти, що це гра в дуже довго. В дуже-дуже-дуже довгу гра. Це швидко їхній вплив не буде робитися, бо світ глобально неспроможний відмовитись від російських енергоносіїв, а значить, вони будуть отримувати колосальні надприбутки все одно. А значить, зможуть фінансувати війну. Тому це дуже-дуже довга гра. Далі, третє, що може вплинути, це, безперечно, внутрішня заваруха у них там. Ну, почавши від громадянської там якоїсь війни, що, звісно, вкрай маловірогідно, до палацового перевороту і початку реальної боротьби там за владу. Бо, як ми знаємо, з історії завжди контроль слабне в такі моменти над імперією. Коли ліквідовують якогось чи сам помирає правитель, який довго перебував при владі, і починається реальна гризня. Починається реальна гризня за ту владу. Я абсолютно не маю ніяких оптимістичних очікувань з приводу наступного правителя на Росії. Найпевніше, він буде просто змушений йти в руслі очікувань свого стада, але е, оцей перехідний момент, він, як то кажуть, одразу створює вікно можливостей для України. Ну, от такі основні речі, які дійсно можуть на щось там впливати.
Дуже дякую вам, Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, співавтор YouTube-каналу «Історія без міфів».
Дякую вам.